Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ви бачите у мене на столі отаку красу. Це я готувала, починаю вже потрішки готуватися до свят. У нас має бути і Різдво попереду, і Новий рік, так що готуємо смаколики, щоб було і красиво, і смачно. На даний момент я вам хочу показати, як я роблю м'ясні рози з картоплею, троянди, точніше, вибачайте. Як уже ви побачили, як я маю такий результат, а як я робила, ви подивитеся далі. Я думаю, вас зацікавить цей рецепт, бо наскільки просто, наскільки смачно, що вам не передати. Хочу вам показати навіть, от дивіться, я розрізаю напополам, ріжу наші трояндочки. Ось вона, це картопелька. Люди добрі, смакота така, що вам не передать. Бачите, як гарно тримає форму, яка краса. І взагалі рекомендую. Зробите, не пожалкуєте. І м'ясо якраз все те, що нам потрібно. Запрошую вас заходити на інші мої відео дивитись. Дякую вам велике, що ви зі мною. Запрошую для того, щоб ви підписувались. Підписуйтесь і не пожалкуєте. Ну що ж, поїхали. Наш рецепт починається з того, що кілограм курячого фаршу я сюди всипаю, бачите, майже повну чайну ложку меленого часнику. Всипаю пів чайної ложки суміш перців мелених. Всипаю паприка мелена, майже повна чайна ложка. Ну, це не наскільки важливо, оці всі приправи, ви кладіть те, що любите ви. Ну і, відповідно, чайна ложка, отак, солі. Ви кладете приправи, ті, що любите ви. І оце все ми гарно вимішуємо. Тепер що нам потрібно? Отака ось велика цибулина. Зараз я це відставлю, щоб вам було видно. Дивіться, така велика, гарна, гарна. І на оцю велику терку, на крупнішу, ми зараз натремо цибулю. Всю її цибулину потрібно стерти і теж викидаємо туди.
Почерговість не наскільки важлива, бо можуть сказати, чого відразу все не вкинула. Я вам просто кажу, що як поступово це все робиться. Поки ми оце все натирали, так м'ясо вже й просоліло, воно там уже й пройшло сіллю. Ще раз трішки перемішаємо і будемо приступати до картоплі. Можна цю цибулю на блендер, але коли ви її порубаєте на блендер, вона зіб'ється прямо в таку, знаєте, будете як каша. І м'ясо тоді, ну, вона просто, це все рівно, що добавить ще якоїсь такої або борошна, або що. А так оці кусочки цибулі, як би не було, а фарш роблять більш рихлішим. У мене дрібний фарш. Ну, отак ось перемішали, хай стоїть, а тепер займаємося нашою картоплею. Картопля в мене, як ви бачите, ось отакі більші, менші. І я її по ледачому можна ножом. Якщо ріжете дуже тонісінькі отакі кружальця, але я ось знову ж таки отака, о, якщо бачите, є ось з отаким, що можна капусту на неї кришити. І я початок відріжу, зараз покажу. Відрізається початок отак. І тепер ми оце все починаємо на, бачите, получаються от такі кілечка. Ось, щоб вони отак вони згинаються, можна тонше. Якщо хочете, ріжте дуже тонісінько. Ось дивіться, так само порізати можна і на ножем. Дивіться, так само ось воно гнеться, але ще підсолиться. Ну, і зараз я всі їх поріжу, покришу, потру, і ви будете бачити, що робимо далі. Порізали, дивіться, на отакі ось кружальця. Так? Тепер ми з вами сюди вливаємо декілька ложок олії. У мене сюди навіть піде домашня олія, та що гарно пахне, не рафінована, вона дасть свій аромат. Так ось 3 ложечки. І трішки підсолити. Щас ще трошки посолю по смаку, по своєму теж. Отак все перемішуємо.
Щоб у нас все пройшло із сіллю, і залишаємо поки його в спокої. Куди тікаєш? Так, оце все є у нас, це настаюється. Щоб у нас ніде нічого не пропало. Як же в нас у українок щось пропаде? Дивіться, залишилися оці хвостики від картоплі, носики, так сказати. Ми їх зараз на блендер, як на дуже дрібні деруни. І оце все ми в блендері переб'ємо і висипемо туди у фарш і ще раз перемішаємо. Бачите як? Чого я кажу, що не все одночасно. Перебивається все до дуже дрібного. Бачите, щас я це все зроблю. І ще раз перемішуємо фарш і починаємо вже тоді формувати наші рози. І вже тепер, як бачите, ось висипаю гарно перемелену картоплю сюди, в наший. І вже далі хватить мені гулятися ложечкою, я все роблю руками, це воно миле діло. І зараз гарно перемішуємо оце цей весь фарш. Спробуєте і на сіль, спробуєте і на те, як він вам на перець, на все абсолютно має бути, щоб вам було до смаку. Яєць не додаємо. Фарш можна використовувати і свинина, і індик, говяжий, яловичий. Той буде трішки твердуватий. І чого я взяла курячий, це вам для зразка. Він бистріше і краще пропікається. Курятина вона більш ніжна. Ну, з чого зробите, з того і зробите, але щоб отакий ось наш фарш. Починаємо формувати наші рози, наші кульки. Тепер я починаю формувати наші кульки. Отак руки трошки водою змочила. Беремо гарну таку, дивіться, як ото гарна котлета або гарна така велика, гарна тефтелька або що. І отак викладаємо всі абсолютно наші кульки. Старайтеся, щоб вони були рівномірно однакові. І щоб, коли будете викладати, одна до одної не торкалася. Отак. Олією і ні маслом не змазую, бо в мене прожирована зразу бумага. Через те її не потрібно, на ній не пригорає.
І тепер ми нарешті будемо зараз формувати наші квітки. Дивіться, згинається, раз і вставили. Отак, раз і вставили. Посередині теж вставили. Туди теж вставляємо і робимо отак всі наші розочки. Ширші, тонші. Воно трошки розплескається. Наша буде квітка, така, знаєте, трішки розійдеться, через що я й казала, щоб одна до одної не торкалася, але хоч де й торкається, воно не покусається. Робимо всередину теж ось ще одну отаку зігнула і туди вставила. Чим тонше ви робите, тим красивіше буде, але якщо ви будете робити дуже тонко, то вони перепечуться. Робимо всі отак, покажу і тоді в духовку. Отаке у нас вийшло. І ми зараз в розігріту духовку 200 градусів ставимо на півгодини. Потім дивіться, коли вже стане така гарно підпечена, коричневі такі краї на картоплі, тоді вже пройде і м'ясо, пройде уже все і буде готово. Закінчилася наша робота. Вони ще дуже гарячі. Бачите, як гарно попідпікалися краї картопельки, і картопля, і все вже просмажилося. Єдине, що ви повинні звернути увагу, з курячого, індичого фаршу м'ясо буде світле, я думаю, ви це розумієте. Свинина буде темніша, ну і якщо намірилися і зробили з яловичини такі, то там буде темне. Через те не чекайте, щоб з курячого фаршу були темні рози. Результат є. Початок ви бачили, як там красиво і все. А зараз дуже гаряче, я тільки дістала з духовки. Спасибі вам, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка. І ще одне, чекаю на лайки, на коментарі. Всього найкращого та смакуйте на здоров'я!